Привіт! Ви на каналі Добрі, наш блог про ремонти та перевтілення оселі. Все це ми робимо власноруч, тож ділимось своїм досвідом та помилками. Нарешті ми добрались до стін у кімнаті. Роботи вже виконано чимало, і з кожним етапом простір все більше набуває вигляду затишного житла. Цього разу беремось за обшивку стін гіпсокартоном. Гіпсокартон у нас уже був. Ми купували його ще давно для мансардної, але з часом плани трохи змінились. Щоб не залишати матеріал лежати без діла, вирішили використати його тут. Саме тому стелю ми також обшили гіпсокартоном, щоб все виглядало гармонійно. Оскільки ми шукаємо способи, щоб зробити ремонт економнішим, то замість того, щоб кріпити гіпсокартон на профілі, вирішили приклеювати його на шпаклівку, так званими кляксами. Таку ідею нам дав один майстер, який також так робив. Тож такий метод ми випробували вперше, хоча, якщо чесно, в цій кімнаті ми взагалі все робимо вперше. Виставили дюбелі під рівень. Вони виконували роль упорів для гіпсокартону. Це важливий момент, адже завдяки дюбелям ми могли бути впевнені, що гіпсокартон приклеїться рівно і стіни будуть також рівними. Перед тим, як почати приклеювати гіпсокартон, потрібно було підготувати стіни. Спочатку добре прогрунтували їх ґрунтовкою, щоб забезпечити краще щеплення матеріалів. Після підготовки стін можна було братись за гіпсокартон. Кожен лист потрібно було підрізати у висоту під наш розмір. Потім наносили шпаклівку не суцільним шаром, а окремими кляксами.
Це забезпечувало хороший контакт між гіпсокартоном і стіною. Коли все було готово, приклеювали гіпсокартон до стін, притискали його до дюбелів і вирівнювали. Це був дуже важливий момент, адже варто було десь припуститися помилки, і лист міг стати криво. Роботу виконували удвох, тому що одному підняти та витримати такий лист доволі складно. А так, працюючи разом, поступово, лист за листом, ми перетворювали кімнату. Робота хоч і не швидка, але результат одразу помітний. Спочатку була гола стіна, а потім рівна, красива поверхня, готова до подальшого оздоблення. Кожен новий приклеєний лист додавав відчуття завершеності. Кімната буквально на очах ставала все більш схожою на житловий простір, а не на місце для зберігання мотлуху.
Розуміємо, що все відео монотонно дивитись на роботу це не дуже цікаво, тому вирішили записати таку маленьку перебивочку, де ми будемо спілкуватися і обговорювати якісь питання. Перше питання – це, я думаю, основне питання, яке ми обговоримо, це що планується далі. На етапі, коли кімната вже готова, тобто зараз, далі планується
Ну, відповідно, планується коридор, завершити коридор. Він на етапі вже теж, напевно, відсотків 50 вже готовий. Той ж самий процес, що і в кімнаті, відповідно, підлога там вже давно стоїть, да.
так, з гіпсокартоном.
Гіпсокартон я вже, ну, дошив стіни, стеля теж вже готова. Ну, не до кінця, але гіпсокартон теж на місці. Підготувати цю всю поверхню для фарбування, стелю пошпаклювати, потім перефарбувати так само і стіни, перешпаклювати стики, ну і підлогу дозавершити. От, і там ще залишилось, напевно, половину ще роботи.
Ну так, це підлога.
От, а далі,
Ну, основна така робота. Там що, ми поставимо там таке щось, чисто прийти, поставити капці. Я думаю, можна там ще якийсь мінімальний столик, щоб там якийсь чайок зробити.
ну, щось
Поки якщо я буду в цій кімнаті тусити, то можна там щось таке мінімальне, щоб чай зробити.
в плані, да.
Ну, типу, щоб не бігти там через всю хату, наприклад, а щоб... Ну, це я говорю, так, про свої бажання.
Та навіть не зробити, просто поставити, да, поставити якийсь старий столик, ще щось і можна, да.
Все, та просто навіть збити можна там з дошок. Така міні-кухня на мінімалках.
До речі, да, я про це не думав, да.
Там мівіну запарити <laughs> собі чисто з кипятком маніпуляції.
Да.
Окей. А після коридору планується, я так розумію, плануємо робити на вулиці.
Ну, якийсь порядок на вулиці, да.
Те, що ми обговорювали.
Ну, ми так трішки тут вже порядок зробили, насправді, того, що,
Цієї стяжки не було. Ці доріжки також заливалися минулого літа. Тут планується такий міні-простір, щоб там ввечері посидіти.
ну, типу, мінімальна тераса якась, да.
Ввечері, вдень, ну, тераса це, грубо кажучи, це таке ззаду хати.
Ну, мінімально, що ззаді, да. Якесь місце для чилу. Ось щось типу такого.
Напрягає та жінка, що там ходить.
От. Та нічого напрягає.
Чому, коли ми вирішили записати відео раз в житті, то хтось ходить лазить.
Мене не напрягає. Вона дуже далеко, по-перше, вона чистить там, робить порядок, що не так.
Окей. Не знаю, навіщо це зараз робити. То ось тут, я так розумію, плиточка якась, та, і накривається це все дашком.
Ну, да, треба буде придумати.
До речі, напишіть, як правильно, спочатку плитку ставиться, чи спочатку ставиться опори і дах, а потім вже плитка.
Ну, опори дерев'яні якісь, да.
От мені цікаво.
Ні, ну, відповідно, яка плитка?
Просто ми про це говорили, але ми не можемо...
Ти яку взагалі тут бачиш плитку?
Я не знаю.
Таку, типу, керамічну плитку?
Я бачу таку, яка буде нормальна по ціні.
Ну, я теж моніторю вже давно на Оликсі. Я в таку вуличну, типу, плитку, ну, вуличну, типу, да, ну, не керамічну, типу.
Ну, вулична, звичайно. Було би гарно, звичайно, дошка терасна, але я подивилася їхню ціну, там щось 700 гривень чимось за дошку, напевно.
Ні, це не до нас поки. Да.
Ну, це дофіга. Да, та, це красиво, але це дорого.
Ну, вуличною плитку якось це все облицювати, да, облицювати це все.
Угу.
Можливо, і навіть доріжки, і те ж саме, щоб все разом було якось.
Ні, я думаю, доріжки – це погана ідея.
Чому?
Тому що
<laughs> Чому?
тут слизько буде.
Якщо по ціні буде.
Вони не є рівні, там буде слизько.
Та ж це не буде керамічна плитка, така, як у ванні, типу, чи ще щось. Це буде ж вулична, типу, вони такі йдуть. Ну, як доріжки на вулиці, от, на тротуарах і так далі.
Коротше.
От така вулична плитка.
А, ти про таку говориш?
Таку, да, я ж не кажу про керамічну.
Та я не знаю, як вона має виглядати.
Ну, ліпше, чим.
Щоб ти про бруківку?
Ну, типу, да. Ні, ну, ні, є така плиточка, типу, вона, ну, не бруківка називається, вона, типу, вулична плитка, походу.
Я зрозуміла, але мені здається, на трасі її не використовують. Використовують те, що легко миється, типу, щось типу такого. Ну, хорошо, добре.
Ну, будемо ще, давай, вирішимо це ще, ми ще не знаємо.
Окей. Тоді виходить, з цим розібратись, потрібно викорчувати малину, пересадити її кудись.
Пересадити, бо того року ми вже це не робили, бо вона вже якби родила, ну, вже не хотіли щось, ну, спробувати.
Угу. Так, тобто розібратися з малиною і розібратися ось тут, тому що тут з травою все дуже погано, потрібно її якось Підсадити тут є листі такі частинки, щоб, ну, якби більш-менш травичка виглядала рівненько, красиво. Її тут не було. Прикріпимо фотографії, як воно було взагалі тут.
Ну, тут колись мої, типу, грядки тримали, картоплю садили, до речі.
Грядки, так.
Ну, типу, у них таке місце було. Навіть коли я тоді дах переробляв, тут ще був урожай, типу, там щось я пам'ятаю, мої казали, обережно там ходи, не кидай там нічого, бо, ну, маємо зібрати.
Угу. Так, твоє що збирали. Ну і плюс потрібно після цієї малини, потрібен паркан. Паркан, тому що тут ідуть ще сусіди. І взагалі звуки, дуже багато звуків, і цей паркан допоможе трохи хоча б ізолюватись від тієї частини вулиці. Там, де пісочницю робила мала минулого року, там ти плануєш якийсь мангал.
Хотілося, да, хотілося б щось, ну, можливо, кудись він переїде в інше місце. Я не знаю, це просто, типу, але він би, я думаю, саме би туди зайшов, того, що він би там нікому не заважав, і тут доріжки є, розумієш, ти по болоту не ходиш, ну, всюди доріжки є, і до мангала зразу.
Ну так. Не факт, що там буде безпечно, але загалом не було б непогано, так. Ну так. Ну і по вулиці так.
От, це тих по планах, що на вулиці, да.
Потім уже з часом утеплити фасад,
До зими бажано це все зробити, звісно.
та, щоб було тепленько. Але мені хотілося б це залишити, мені якось воно більш прикольно виглядає.
Ну, цегла, да.
Просто треба зробити порядок, і воно буде класніше виглядати. Але ми розуміємо, що, ну, це буде холодно, якщо це залишати.
Холодно буде, да. Ми ж всередині там не утепляли. Ми могли, типу, всередині утеплити, да, вату і так далі.
Опалювати.
Що опалювати? Ні, всередині, якщо би фасад не утеплити, да, під гіпсокартон ми могли, типу, якби це все утеплити.
А, утеплити. А чим воно утепляється? Це ж має бути спеціальне щось.
Ну, мінеральна вата, напевно.
Я не думаю.
Я думаю.
А чому ми не утепляли?
Бо тут ми вирішили зразу потім утеплити так же само, як всю хату пінопластом і все.
Проміжки. Ну, таке собі, коротше, я не дуже за той пінопласт.
Буде файно.
Може пожалітись про цю частину.
Ну, можна, давай.
Ну, тут мав бути короїд, чи як воно правильно називається, але ти вирішив зекономити.
Ні,
Я тобі казала, я ж казала.
да.
Давай зробимо нормально. Ти сказав, ні, це буде дорого. Ми взяли фарбу тоді, ти тоді це зробив, взяли фарбу. І, типу, ну, сумно, сумно просто, що ти витратив стільки свого часу, грошей, ну, там, ясне діло, що це, але все рівно.
Ні, тут діло не... Ні, але все одно гроші пішли. Ми ж...
Ну, все рівно пішли, так.
Да. Ні, я просто подивився в інтернеті, там валиком шубку таку роблять з клею, і, типу, я думаю, я що не повторю, ну і повторив трішки, навіть не то, що трішки, максимально не те, що я бачу на відео.
Роблять шубку, але є нюанс. Ну, так, вже як вийшло, так вийшло, але, думаю, короїдом би було б красивіше 100%.
Ну да.
Тому тут питання, чим оце буде робитись, точно, точно не за цим методом.
Ну, точно не тим методом, да, будемо. І в майбутньому колись це переробиться, це в самому кінці. Воно зараз не горить, воно нехай стоїть, як вже стоїть, а в майбутньому можна переробити.
Ну, це вже, так, це вже колись.
Да.
Будуть відоси, де ми будемо просто так частково можемо розповідати про наші думки або відповідати на ваші запитання.
Про себе розповідати?
Можете там написати якісь запитання, наприклад, в коментарях. Ми будемо там вибирати якісь цікаві запитання і просто на них відповідати в такому форматі.
Можемо, да. От це буде краще окреме відео на відповіді давати, да.
Або в кімнаті, або на вулиці, яка буде погода. Так. Так що дякуємо, що дивитесь нас. Продовжуємо дивитись далі відео.
Да.
Не забувайте протиснути лайк. Прямо зараз можете навіть натиснути.
І оце було би саме класно. А хто не підписаний, це теж для нас це велика мотивація, щоб продовжувати щось робити.
Це буде чудово. Підпишіться, дзвіночок, лайк і так. Дякую. Що скакалось?
З кожним етапом ремонту ми розуміємо, що навіть без досвіду можна зробити все своїми руками. Головне – бажання, терпіння і трохи експериментів. Колись ця кімната нагадувала склад старих речей, ніж житловий простір. Скрізь лежали коробки, уламки меблів, старий непотріб, і пройти крізь цей хаос було майже неможливо. Темрява, пил, відчуття занедбаності робили її місцем, куди не хотілося заходити. Тепер усе це змінилося. Ми довго розбирали завали, виносили те, що вже не стане у пригоді, і поступово кімната почала відкривати свій потенціал. Основні роботи вже позаду. Проведена проводка, стеля майже готова. Залишилось лише довести її до фінішу. Підлога на місці, і хоча її теж ще потрібно доробити, вже видно, як простір оживає, стіни практично готові, ще трохи, і вони отримають фінальний вигляд. Попереду ще чимало роботи, але найважче позаду. Зі складу мотлуху ця кімната перетворюється на затишне місце, яке стане частиною нашого дому.
І хоча ми вперше працювали таким методом, результат нас втішив. Тепер залишилось ще кілька етапів, і кімната буде зовсім іншою. Попереду ще багато цікавого, тому не забувайте підписочку, лайк та дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео.